Головна зала хабу прикрашена великоднім декором, писанками, пасками та оздобленим деревцем. По периметру кімнати столи з тематичними розмальовками. Над ними схилились дитячі голови.
Чим ти займаєшся?
Я малюю писанку.
Писанку? Яку ти писанку малюєш?
Українську.
Я займаюся малюнками і писанками.
Дітей разом з батьками запросили на толоку під назвою «Не щодень Великдень» або «Великдень на гостину просить». Прийшли родини з Донеччини, які мешкають нині у Києві. До столиці змушені були евакуюватись через повномасштабну війну в Україні. Сім'я п'ятикласника Михайлика з селища Ведмеже Харцизької громади.
Там сильно стріляли.
Упоратись із цим заняттям дітям допомагали старші наставники.
Це великодня у нас скатертина, яку діти розмальовують, прикрашають скатертину, потім ми нею прикрасимо нашу оселю.
Майстерки влаштували в освітньому хабі «Донеччина». Зібрались понад півсотні людей з 8 територіальних громад Донецької області. Не сиділи без діла і батьки юних митців. Дорослі також взялися за олівці. Переселенець з Соледара зізнається, вперше займається писанкарством з дочками.
Старша дочка Віолета і от Кіра. Пригласили на конкурс від школи і
І ви прийшли, так?
прийшли. Да.
Дорослим і дітям влаштували різноманітну програму, створювали великодні прикраси, зокрема паперові об'ємні писанки, птахів та берегиню, символ роду. А ще організатори подбали про розваги для наймолодших своїх земляків та познайомили із традиціями святкування Великодня в Україні та інших країнах світу.
А куди ходять поляки на Великдень?
Також упорядники майстерок розповіли про різні техніки та особливості орнаментів писанок в різних регіонах України. Потому діти прикріпили до мапи України розписані паперові яйця з притаманним кожній області малюнком.
Ми будемо вчитися розмальовувати крашенку і робити їх писанками.
Через одну, через одну, через одну. О, щоб було о, так.
На зустріч запросили і посадовців Донецької обласної державної адміністрації. Серед інших гостей – директорка департаменту освіти та науки і заступниця очільника області.
Дуже є важливим, щоб наші діти, навіть знаходячись зараз далеко від свого дому, але мали можливість також продовжувати робити ці традиційні речі, передавати їм традиції українські, писанкарства, тих же пасок, да, і ознайомити їх з тим, що таке Великдень, які традиції йдуть з покоління в покоління в Україні. І те, щоб вони мали ту можливість це самі реалізувати, принести до себе додому.
На одній із локацій облаштували дерево життя. Тут кожен охочий міг оздобити його писанкою і побажати зустріти наступний Великдень у рідних домівках. Марія Кутова, Павло Ланкін, Донеччина TV.